А ви знали, що Клод Моне не розрізняв кольори? У 65 років митець став скаржитися на змінене сприйняття кольорів. У 72 роки йому діагностували катаракту. Однак Моне не погоджувався на операцію і намагався творити доти, поки повністю не втратив можливості розрізняти кольори. У 82 роки він таки погодився на операцію. Після операції митець знищив сотні робіт, створених за останні 15 років. Моне стверджував, що на них неможливо дивитися через погану якість, тони більш тьмяні, темніші і менш точні. При цьому одну зі своїх найзнаменитіших робіт «Водяні лілії» митець створив саме в цей невдалий період. До речі, її можна побачити у фільмі «Титанік». А якими ви бачите кольори? Насправді, розвинути сприйняття кольорів і відтінків можна з часом, практикуючись на уроках живопису, навіть якщо це ваше слабке місце.